Привіт всім! Встановив гідровиходи на міні-трактор Yanmar F двадцять D японський. Гідровиходи в мене оце подача, оце обратка. Підключені вони ось там під сідушкою. Є в мене ось такий кун, який підключається до ось цієї подачі і обратки. Оце зараз підключений гідророзпредільник з задньої сторони. На два гідровиходи. Один з фіксуючими положеннями, інший з нефіксуючими і плаваючим з лівої сторони. Тому що є в мене гілкоподрібнювач з транспортером, який на гідромоторі. І мені знадобився такий апарат. Оце в нас є подача. Ось це обратка. А ось оцей шланг – це злив при плаваючому режимі. Коли плаваючого нема, він не працює. Ось таким способом. При потребі на бистросйомах два шланги від'єднуються. Ось цей і ось цей. І під'єднується кун, який на бистрозйомах і сам знімається з трактора. Ось такий японський апарат. До речі, вісімдесят п'ятий рік.